Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують. Хто захищатиме американських громадян тепер? Над країною висить загроза. І вас просять її усунути. Хвилинку. Нас. Так вас. А що, термінові справи? Люблю цього кадра. Ну, літати ми не вміємо. То що б'ємо морди і стріляємо. Такої гори команди світ ще не бачу. Я Джон, годіва ви де були у всіх нас темне минуле. І від нього не втечеш. Алло, ти наче думками не тут. Або зміни життя тут і зараз, або зморися з болем. Буде солідний заміс. — Та ти що. Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні. Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой. Єлено. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному. Окей, непогано сказано. Ми Громоверсі! Яка ідіотська назва. Боже, дякую. Ми станемо суперзагоном, що здобуде славу у віках. Ми світло, що здолає пітьму. Наші пики будуть. На коробках пластівців! А у наші фігурки. Слухай, ти спав уночі, та відісплюся на цвинтарі. Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме. Hey!